Івано-Франківська міська рада остаточно врегулювала питання теплопостачання житлових кварталів середмістя. Раніше їх обслуговувала Станіславська теплоенергокомпанія. Тепер мешканці понад 2000 квартир можуть запроваджувати індивідуальне опалення. В ході сесійної дискусії деякі депутати намагалися з'ясувати фінансові і технологічні особливості відключення від централізованого опалення.
Жодного будинку теплопостачальна організація сама не відключила від мереж. Жодного. То, що будинки прийняли рішення відключитися завчасно і це зробили, то це була проблема самих будинків. Потім приходили і плакали, хоча на зборах ми всім говорили: не відключайтесь до тих пір, поки ви не підготуєте нову систему.
Якщо мешканці прийняли рішення про відключення, їм не треба рішення сесії про відключення. Для цього є відповідні процедури. Тобто оці всі будинки, якщо вони між собою, мешканці, домовилися про перехід на індивідуальне і підготували весь пакет документів, їм не потрібно сесії. Нам просто потрібно їм запропонувати механізм і допомогти в реалізації цього механізму.
Виконавчий комітет міськради взяв на себе зобов'язання посприяти претендентам на автономку. Їхні технічні проблеми спробують вирішити за рахунок місцевих фінансів.
Місто розуміє цю проблему. Ми беремо на себе розроблення положення і фінансову допомогу в сумі кожній квартирі в сумі 50 тисяч гривень на індивідуальне опалення. Для міського бюджету це буде великі видатки, тому що порахуйте навіть цю кількість будинків, помножте на кількість квартир і помножте на 50 тисяч гривень. Так? Тобто це суттєва допомога кожній родині. Розумію про ту проблему, яку ви кажете, про те, що це буде важко зробити, але я думаю, що спільними зусиллями, ну, все-таки легше 38 будинків попрацювати.
Здається, митарства мешканців 38 житлових будинків завершилися. 19 будинків вже навіть мають офіційні дозволи на відключення від централізованого опалення. Як відомо, попередня ініціатива щодо переходу на автономку була загальмована, власне, відсутністю необхідних коштів. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".